У цьому відео ми покажемо, як змінити дизайн кнопки, форму, колір або шрифт. Щоб змінити дизайн кнопок у глобальних налаштуваннях, натисніть на іконку «Стиль сайту» зліва на панелі керування. Перейдіть до вкладки «Кнопки» та оберіть один з готових варіантів у галереї. Якщо ви хочете самостійно налаштувати вигляд кнопки, його можна відредагувати. Оберіть тип кнопки «Основна» або «Другорядна» та клацніть на необхідну, аби перейти до редагування. Тут ви зможете змінити колір заливки, тексту та рамки навколо кнопки. Не забудьте окремо налаштувати дизайн кнопок для темного фону. Після завершення редагування натисніть «Готово». Щоб змінити дизайн конкретної кнопки на сайті, натисніть на неї та клацніть на шестерню, аби перейти до налаштувань. Відкрийте вкладку «Стиль» та оберіть доречний тип «Основна», «Другорядна» або «Посилання», стиль та розмір кнопки. Обирайте основний тип для кнопок із закликом до важливої дії. Наприклад, відправити заявку. Другорядний тип краще використовувати для кнопок із закликом дещо меншого значення. Наприклад, переглянути портфоліо. Тип посилання призначений для відображення додаткової інформації. Наприклад, дізнатися більше. Ви можете додати до кнопки іконку, а також змінити її вирівнювання відносно тексту. Не забудьте опублікувати свій сайт, аби зміни відобразилися на ньому.